Добрий раночок. Я тут вирішила зняти влог. триста років їх не було, мені треба завантажити прання. А потім я хотіла потестувати... Уф, тільки нікуди не падайте. А потім я хотіла потестувати, я купила собі пензлик. Взагалі-то це пензлик для очищення шкіри, але в нього такий м'який ворс, і мені він дуже схожий на е, пензлики Artis. І я хочу спробувати, ну, якщо вдасться мій лайфхак, ми зараз з вами разом будемо пробувати, це буде круто. Ще буду прати сьогодні ось такими штуками від Rituals. Ми їх з вами відкривали разом в адвент-календарі, якщо не бачили, подивіться. Я повернулася на балет. Нічого особливо неймовірного не відбувається, але вже багато з вас, хто писав, що їм цікаво бачити влоги. Хоча у всіх однакове <laughs> таке життя, все одно я вирішила, чому б не спробувати, можливо, вам це сподобається. Тож, разом із вами сьогодні проведемо день. Оця так виглядає моя гривка, яку я сама собі підстригла перед Стамбулом. До речі, порадьте мені, будь ласка, ножиці для волосся, щоб отак саму себе іноді стригти, тому що їздити кожні два тижні до перукаря в мене просто немає жодного бажання. Оскільки я супер господинька, я завжди обираю ось такий швидкий режим. На максимум ставлю віджим, <laughs> максимум температура, ну тут максимум це сорок. І все. Я тупо все праю просто на цьому режимі.
Я, до речі, давно вам не показувала свої доглядові засоби. Ось такий бренд я зараз використовую, HERBLIZ. Це а, німецький бренд. Він створений на основі конопляної олії та також канабіоїдів. Офігенний. Оцей тонік, оцей просто взагалі неймовірний. Я вам дуже його раджу. Дуже класна також сироватка. Я зараз буду наносити крем. А, і в мене є ще спеціальний промокод на знижку. І якщо от ви шукаєте класний догляд, який би був помірний по ціні, але реально крутезної якості, зверніть увагу. От крем, він а, дуже легенький, в нього така текстура, він прям супер швидко вбирається. От такий класнючий крем для тіла, ви його наносите, він досить густий, але потім ви його розподіляєте і він прям швидко вбирається в шкіру. А, в нього така приємна текстура, вона наче тане і як молочко стає. Теж дуже крутезний.
Такі ще буду зараз смажити сирники, поки воно смажиться, ми якраз з вами нафарбуємось. Смажу я все на ось такій олії виноградної кісточки, її ж додаю е, в салати, мені дуже подобається, або можу взяти, просто посмажити на, е, як це називається, господі, вершковій олії. От, це мої найулюбленіші взагалі олійки, цей бренд дуже крутий.
Я, до речі, люблю, коли вони після холодильника, коли вони не тепленькі, а такі трохи підохолонувші. Так. Ну що, ось цей пензлик. Зараз будемо з вами пробувати. Він, подивіться, як щільно набитий. Скільки в нього ворсинок, бачите? Я зараз використовую комбінацію ось цього бі бі крему від Пупа і аджастера освітлюючого, тому що оця фігня стала на мені дуже сильно окислюватись. Змішую його на ось такій палітрі. А, класно, що через те, що вона прозора, ви можете бачити, що у вас там в результаті за відтіночок виходить. Ось такий, це, якщо я не помиляюся, польський бренд. От, це просто аджастер, це просто така біла штука. Її використовують зазвичай візажисти. Зручно, що ця палітра прозора, ви можете так класно підбирати колір губ. Ви можете нанести помаду. І якщо ви візажист, то можна дивитися, чи підходить колір вашому клієнту, чи ні. Я залишу посилання на бренд, який робить ці прозорі палітри. Взагалі вони роблять офігенно круті ось ці органайзери для косметики. Набираю трохи і подивимось. Ну, я не знаю, це ж чисто експеримент. В будь-якому випадку я залишу на нього посилання, тому що навіть якщо його використовувати для очищення шкіри, а він прям настільки м'якесенький, це просто щось. Ну, от видно, що тут є тональний, бачите, трохи згладжена така шкіра, а тут нема. Але немає оцього ефекту а, шпакльовки. Як то кажуть, <laughs> я в шоках. А, ну, було достатньо важко нанести ось тут на носа, тому тут воно туди-сюди, коротше, ковзало. Я так його пальцем там типу вбила. Але просто, просто тут я ще нанесла консилер. Ось такий темненький в мене тепер пензлик. Я побіжу його швидесенько помию, поки це все не вібралося. Так, ось я тут швиденько нафарбувалася. А, до речі, я подарувала Машулі ось такий а, блиск для губ. Він із ефектом збільшення, але в Маші на нього почалася алергія. Вона каже, спробуй. От я у вас на очах його пробую, я вже один раз їм фарбувалася. А, він дуже сильно колить. Це бренд Too Faced, і ви будете дивитися, і ви побачите, як реально збільшуються губи, але я думаю, що це просто за рахунок того, що через там перець, що тут є в складі, є такий ефект приливу крові.
Ну, коротше, ви зараз все побачите, поки це все буде відбуватися. І я вирішила, що зараз, поки є час, я зроблю проміжний рубіж між нашою рубрикою Finish It, де я закінчую засоби, покажу, що вже закінчилося, що я не буду використовувати більше. І перше, з чого почну, це ось ці два тональні креми від бренду Eveline. По-перше, в обидвох вийшов срок експлуатації, і в одному з них ще в дві тисячі двадцятому році. Я просто коли розпакувала, розковиряла етикетку і побачила це, ці два засоби я утилізую. А далі в мене вже майже-майже закінчився Кармекс, я його теж дуже люблю. Він, до речі, теж має оцей ефект легкого поколювання і того, що реально проливає кров до губ. А, і е, зазвичай я його наношу як бальзам перед фарбуванням, тому що він дуже класно розгладжує шкіру губ. Також ось такі кремові тіні від Giorgio Armani. Текстура самих тіней, вони вже стали такі комкуваті, хоча, ну от вони ну, зараз не дуже видно, але при штучному світлі неймовірно гарний ефект, вони супер красиво мерехтять, але вже просто е, сама якість тіней зіпсувалася. Помадка від Hermes, якщо не бачили, я новеньку собі придбала. А, цю руж Буазе я використовую ще гарний дуже колір, але вона мені не дуже подобається. Ота сатинова помада прям супер, нема взагалі запитань. А оця матова мені не подобається, тому що вона реально на мені сушить шкіру, і це якби nope. Закінчилася в мене ось ця пудра, вона, чесно кажучи, просто розвалилася в якийсь момент, і мені довелося після фарбування ще й пилососити підлогу. А також вже закінчилася туш Lash Condom від Віри Брежнєвої. Декілька пробників парфумів в мене позакінчувалися, але я, певно, це вже покажу в самому кінці. Ще ви пам'ятаєте, що я додала в проект ось цю палетку від Charlotte Tilbury, але коли я робила прибирання в своїй косметичній шафці, я знайшла ось цю палеточку, і тут є такий зламаний е- відділ. От я, до речі, зараз в складочку трохи додала ось цього відтіночку, типу відтінок шкіри, в ось тут в куточку ось цей відтінок, і ось цим самим темним зробила, бачите, таку легеньку стрілочку. А також я використовую ось цю палетку від Charlotte Tilbury, я не хочу її прасувати, я намагаюся використати все от як є. Ну, буду використовувати до останнього, тому що я її дуже люблю, я хотіла в Стамбулі придбати, але в них не було корнеру цієї Charlotte Tilbury. Так, рум'яна. Ну, тут, до речі, залишилося дуже багато просто хайлайтерних шматочків. Я думаю, якось розділити, знайти дві маленькі баночки і в одну відсипати ті, що із відтіночком. В них є ось такий Не знаю, як сказати, наче типу карамельний відтінок і рожевенький. А, тому що зараз дуже багато світлого кольору, і він переважає, і не може зробити рум'яний ефект. Олівчик для брів. Я вам, до речі, в минулому а, показувала, як я їм користуюся. Ці два олівці, а, але я намагаюся використовувати зараз фіолетовий більше, просто щоб його закінчити, тому що він менший, щоб... Ну, коли, наприклад, я роблю підводку і верхньої, і нижньої повіки, я використовую на верхньому, на внутрішній верхній слизовій ось цей фіолетовий, а понизу використовую а, цей зелененький, тому що я його коли розтушовую, потім ще наношу тіні темні, ну, класний такий ефект димки робиться. До речі, зараз найтемнішим дев'яточкою обведений контур на губах. Бачите, як зараз... Ем... От я не можу сказати, що губи стали... Ну, коротше, от ви бачили, коли я його нанесла, а вже поколювання повністю зникло, і мені подобається той ефект, що після використання цього блиску губи залишаються такими супергладкими, е, і в них наче немає взагалі ніякої текстури, тобто вони просто такі щух. Я побігла, беру вас з собою, якщо не буду забувати, блін, бо влоги — це така для мене важка тема, тому що я, коли в процесі, я не, не вмикається в мене клепка, що треба ще ввімкнути камеру. Тож, я побігла, зараз я, до речі, знімаю на телефон, не на камеру, скажіть мені, як вам якість. Зустрілася з Евелінкою, це моя давнішня подружка, власниця неймовірно класного бренду сувенірів із Києва, From Kyiv with Love. Дивіться, ось такий чохол, в мене теж такий чохол, пін, я вже його і знімаю.
У мене ще, бач, є листочок.
Коротше, якщо вам треба класні сувеніри, це, будь ласка, до Евелінки, моя кицька. Прийшла в заклад, він називається «Публіцист». Я тут вперше, тому що він в центрі, я взагалі з свого лівого берега не виїжджаю. Це халумі з баклажаном. А у Евелінки ось такий салат. Ну що, мій улюблений шоурум окулярів на очі. Це шоурум моєї одногрупниці. Зараз покажу вам, який там крутезний вибір, який крутезний шоурум. В самому прям серці Києва знаходиться он золоті ворота. Так, я думаю, тут буде багацько людей. Це я, привіт! Тут просто неймовірно великий вибір окулярів від ось таких незвичайних. Подивіться, який гарнющий шоурум. Ось такі всякі. Є такі, в які можна вставити своє скло. Клас! В мене всі мої окуляри саме звідси. Тож можу радити. Я обожнюю цю модель. В мене є такі рожеві.
Ой, ці класні. Евеліна не захотіла, мені здається, що вони офігенні. Сьогодні я вперше підіймуся сюди на золоті ворота. Завжди хотіла, <laughs> завжди не було можливості, а зараз думаю, треба це зробити. Покажу вам, як тут гарно. Ну, я сподіваюся, що гарно. Саме верхній поверх. Ось така. Тут краса, до речі, в цьому замку. Це вулиця Ярославів Вал один. І я мріяла, що коли-небудь виросту, розбагатію і куплю собі цей будинок. Я ще про це мрію. Дивіться, яка краса, Софійський собор. І от отут балкончик, там, де наочно ми з вами щойно були. Боже, яка краса. Рандомний факт про мене. Бачу відкриті двері, підворотні і все інше. Заходжу завжди. Це саме верхній поверх Золотих воріт. Раніше це був вхід в місто. І вихід.
Великий князь оточив місто грандіозними насипними валами. Їх проклали з максимальним використанням подібних оборонних споруд нечимало давньоруської
Отут раніше заїжджали в місто і отак потрапляли в центр. Ви якщо будете в Києві, обов'язково заходьте. Цей заклад називається Мілано Торіно Вермутерія. Дивіться, яка тут чарівна вбиральня. Дуже смачні коктейлі, дуже супер привітні а, бармени. Взагалі, тут прям класнюче місце. І це місце відкрила подружка моєї подружки Діаночки Суворової. Так що завітайте.